Жим Арнольда – це найгірша вправа для дельт, і зараз я поясню тобі чому. Іноді я бачу, як люди виконують жим Арнольда. І я завжди кажу, що жим Арнольда – це одна з найгірших вправ для дельт. Ти мені скажеш,
Влад, ти що, дурний? Ти Арнольда бачив?
я скажу тобі, друже, Арнольд однозначно легенда, але не все, де є слово Арнольд, це щось особливе чи геніальне. Арнольд придумав вправу, дав їй своє ім'я, це круто, але сама вправа повна хрінь. Ну і взагалі, по секрету, якщо ти хочеш накачати дельти, жими потрібно ставити під кінець тренування, жими гантель, жими в сміті, жими в тренажері, але точно не жим Арнольда. Або взагалі можна обійтись без жимів на плечі. Це саме прокручування гантелей під час того, як ти робиш жим Арнольда, нічого не дає. Звичайно, крім меншої робочої ваги та більшого шансу отримати травму. І ти мені можеш сказати,
Та Влад, роби з меншою вагою.
я відповім тобі, для чого тоді взагалі робити жим Арнольда? Тому, коли знову захочеш зробити жим Арнольда, згадай моє відео. І кидай це відео своїм знайомим, щоб вони теж не робили таких дурниць. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.